Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика химерної літератури на нашому каналі. Норман Спінрад. Вартуючи смерть. Інша назва Прощання. Дихання старого стало слабким, сухим і хриплим. Кожен вдих давався йому важко. Його відкинута на подушку голова здавалося висхлим та зморщеним горіхом. Чоловік, який стояв біля ліжка, безпристрасно дивився кудись у порожнечу. Його сильне гладке обличчя було позбавлене емоцій, хоча очі виглядали якось дивно. В них читалася глибока мудра покірність, яка зовсім не поєднувалася із зовнішньою юністю. На вигляд йому було років двадцять п'ять. В жінки, яка схилила голову йому на плече, було довге густе волосся кольору меду, що обрамляло мокре від сліз молоде обличчя. Час від часу вона схлипувала, і тоді чоловік із майже механічною ніжністю гладив її волосся і повільно проводив язиком по своїх пересохлих губах, немов шукаючи слова розради. Але не було ані слів, ані розради. Тишу у кімнаті порушувало лише уривчасте дихання старого, який щоразу видихав частинку свого життя, прощаючись із нею назавжди. Він щасливо посміхнувся дружині, яка колисала новонароджене немовля. Як і для всіх батьків, воно здавалося їм найкращим у світі. Вага дев'ять фунтів, смагляве і голосисте. Син, подумав він, мій син. Хоча лікарі й запевняли його, що немає жодних причин, через які вони не можуть мати дітей, він все ж постійно мав дурне й незрозуміле відчуття, що дізнається, чи правду кажуть вони, лише коли торкнеться до свого сина. Він полоскотав немовляті підборіддя, те задоволено пискнуло. Усе було чудово.
До тих пір, поки за півгодини лікар не сказав йому правду. Невидиму, але неминучу правду. До нього дійшло не відразу, а коли дійшло, він насамперед подумав, як, як я скажу про це їй? До його великого полегшення та здивування дружина сприйняла звістку краще, аніж він сам, принаймні зовні. Можливо, то була притаманна жінкам своєрідна анестезія, що дає їм змогу забувати будь-яку трагедію, як у доволі далекому минулому, так і у такому ж далекому, але неминучому майбутньому. Та в чому б не полягала причина, він був вдячний за те, що вона є. Це дуже кепсько, коли чоловікові доводиться зазирати на десятиліття у майбутнє і бачити там неминуче, миритися із думкою про трагедію задовго до того, як вона станеться. Ну а жінка нехай потішиться сином. Адже хлопчик такий самий, як і усі, вірно? Як будь-який нормальний хлопчик. Він буде вчитися ходити, говорити, гратися із іншими дітьми. Можливо, перехворіє на свинку чи віспу. У нього будуть погані і хороші оцінки у школі. Коли-небудь він прийде додому із синцем під оком та подертими колінами. Адже він не чудовисько якесь. Він просто хлопчик. Хлопчик як хлопчик. Жінка здатна забути. Жінці простіше зануритися у звичайні материнські клопоти. Але як довго він зможе відчувати себе батьком? Батьком людини, а не мутанта. Мутація називалася безсмертям. Можливо, не точно, тому що для перевірки терміна довелося би жити вічно. Проте у всіх чоловіків та жінок почали народжуватися діти, які не старіли і не помирали. Вони не були невразливі, ні, вони просто не старіли. Років до двадцяти у їхніх тілах встановлювалася рівновага, і з цього моменту організм безперервно самоомолоджувався, а всі його системи нескінченно зберігали юнацьку свіжість. Вони не ставали суперменами. Вони хворіли тими ж хворобами, що й звичайні люди, та й нещасні випадки траплялися із ними не рідше, аніж зі звичайними.
Не були вони ні кращими, не були вони мудрішими. Мутація, як і більшість інших вдалих мутацій, виявилася вузько спрямованою. Вона народжувала звичайних у всіх відношеннях людей, але тільки таких людей, які не старіли. Причина ж самої мутації, зрозуміло, так і лишилася однією із принципово нерозв'язаних загадок еволюції. Ну, таких як чому у людей немає хвостів, чому у птахів є крила і чому розвинувся розум. Безсмертя стало лише одним із нескінченних експериментів природи. Як і всі інші, саме по собі воно не було ані даром, ані прокляттям. Тим чи іншим його могли зробити тільки вони, самі люди. І, звісно ж, те, що воно зробить із ними. Він чесно намагався бути гарним батьком. Він не був грубим із сином, навпаки, надто м'яким, тому що не міг дивитися на його хлоп'яче обличчя без болісного жалю та смутку. Він щосили намагався стати його товаришем, грався із ним, їздив на риболовлю, ходив у походи. Словом, їхні стосунки збоку видавалися абсолютно звичайнісінькими. А пізніше він спробував стати його довіреним другом, розділити із ним мрії, прагнення і, звісно ж, неминучі помилки. Він намагався робити так, як це робили лише деякі батьки, і, на жаль, зазнав повної невдачі. Тому що все це виявилося механічним і лицемірним, тому що було й таке, чого він не зміг змусити себе спробувати і чого не зміг винести. Він не міг дозволити собі полюбити свого сина. І хоча він на силу зізнався у цьому навіть самому собі, він відчув полегшення, коли син закінчив коледж, знайшов собі роботу і поїхав за три тисячі миль від їхнього дому. Йому навіть здавалося, ніби із його плечей звалилася половина нестерпно важкого вантажу, немов меч, що висів над його головою, перевісили у інше, віддалене місце. Дружина ж сприйняла від'їзд сина так само, як і будь-яка матір. Вона сумувала, їй було боляче від розлуки, але будь-який біль із часом стихає.
Мутація безсмертя множилася, передаючись із покоління у покоління, як будь-який домінантний ген. У безсмертних батьків народжувалася безсмертна дитина, точнісінько так само, як у чорнявих батька і матері такі ж чорноволосі діти. Безсмертні ставали батьками не рідше, аніж звичайні люди, а оскільки вони були вічно молоді, то могли за сотні років народити і безліч дітей. Отож, у майбутньому безсмертні завдяки свому дару чи то прокляттю і зовсім мали витіснити смертних. У майбутньому. Але поки що. Син писав додому листи. Відповідала йому завжди мати. Батько, не читаючи, просто підписував. Приблизно раз на рік він приїздив у гості. Мати чекала сина із нетерпінням, а от батько побоювався. Між ним і сином не було ворожості, але, на жаль, не було і тепла. Як не було щирої радості під час зустрічей, і ані краплини смутку під час прощання. Батько знав, що викреслив сина зі свого серця. То був холодний і прорахований вчинок. Це він, до речі, теж знав. Але він знав також, що повинен так вчинити, аби зберегти власний розум і бути опорою своїй дружині. Така жертва не минула для нього безслідно. Щось всередині нього померло. Жалість, співчуття та любов стали для нього абстрактними і фальшивими емоціями. Вони не торкалися його душі, немов він описував їх комусь сторонньому. Іноді він лежав у ліжку поруч із дружиною, що спала, і ловив себе на бажанні вичавити із себе хоча б одну щиру сльозинку. Хоча б одну, але щиру. І не міг. Закони генетики підкоряються статистиці, найхолоднішому з усіх різновидів математики. Домінантний ген, наприклад, ген безсмертя, починає більш-менш переважати. І тоді безсмертя стає домінантним, а смерть рецесивною. Але рецесивність не означає повного зникнення.
Час від часу, із частотою, яку можна було б розрахувати за законами генетики, у батьків брюнетів народжувалися світловолосі діти, у здорових батьків народжувалась дитина-діабетик, у звичайній сім'ї геній, або смертний у родині безсмертних. Дихання старого завмерло. Серце, здригнувшись востаннє, припинило боротьбу за життя. Із трьох життів у кімнаті залишилось два, і цим двом належало жити іще дуже і дуже довго. Чоловік відчайдушно намагався віднайти у своєму серці бодай крапельку щирого болю, бодай якусь справжню людську емоцію, окрім гнітючого відчуття гіркоти. Але гіркота була старою. Вона народилася між батьком і сином давно, і ніхто із них не був винуватцем її народження. Жінка підійшла ближче і ніжно, не соромлячись сліз, що струменіли її обличчям, погладила сиве волосся померлого старого, а тоді, схлипнувши, притулилася м'якою гладкою щокою до зморшкуватої шкіри. І ось тоді, нарешті, після довгих холодних десятиліть, гребля всередині її чоловіка прорвалася, і його душу затопив потік досі пригнічуваної любові та жалості. Він дивився, як дружина, цілуючи на прощання їхнього сина, торкається теплими юними вустами понівеченого часом обличчя. Він дивився, і з його все ще безпристрасних очей поволі скотилися дві самотні, ідеально рівні сльози. Норман Спінрад. Вартуючи смерть. Інша назва Прощання. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео.
Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!